У WOWDiscover з'явилися фільтри. Обирай те, що тобі дійсно цікаво. У розділі «Ментальне здоров'я» фільтруй практики за тривалістю або емоційним ефектом: розслаблення, фокус чи дихання. У порадах та секретах знаходь корисне за темами харчування, відновлення та рекомендації. У програми сортуй за ціллю, рівнем інтенсивністю, тривалістю і стилями: йога, пілатес, кардіо, силові, розтяжка тощо. Обирай, фільтруй, знаходь, онови застосунок і відчуй, як просто стало знайти своє. Займайся з задоволенням!